Топ цікавих фільмів з неочікуваним кінцем. Зберігай, аби не загубити. Зникла в зірках. І цей фільм китайський. Під час відпочинку на тайському острові з приводу річниці весілля зникає дружина. Хей Фей, це чоловік, намагається, аби слідчі відкрили справу і допомогли йому знайти дружину. Але правоохоронці відмовляються приймати заяву, посилаючись на те, що не мають достатньо підстав. Та невдовзі у його номері з'являється жінка, яка видає себе за Лі Мудзи, зникшу дружину. Хоча Хайфей говорить, що не знає її і це все обман, жінка знає забагато спільних подробиць, і персонал готелю говорить, що саме ця жінка була з ним весь час. І тут він таки знаходить детектива, який йому вірить. І вони разом будуть намагатись розпутати це все. Фінал виявиться дуже яскравим і ой яким неприємним. У полоні стихії. Фільм, до речі, знято на реальних подіях. Випадкова зустріч Темі і Річарда на Таїті стала початком великого кохання. Темі – мандрівниця, яка ще юною покинула свій дім через не дуже щасливе дитинство. Та на Таїті під час роботи вона зустрічає Річарда, британця, який подорожує на власній яхті. Через купу спільних інтересів молоді люди швидко зближаються і починають все більше часу проводити разом. І тут знайомі Річарда пропонують йому роботу – перегнати їх яхту до Каліфорнії. Темі таки дала згоду вирушити разом з коханим, але вже на середині шляху їх судно стикається з найпотужнішим ураганом. І тепер, відбившись від курсу, їм треба якось вижити і знайти землю. Це цікава та романтична пригода, яка повна небезпек і випробувань. До речі, дрейфували вони 41 день. Це так само було і в реальності. І куди ж без фільму по Агаті Крісті «Кривий будиночок». Онука магната Арістіді Леонідіса Софія наймає приватного детектива Чарльза Гейворда, щоб з'ясувати обставини смерті свого дідуся.
До речі, Софія і Річард мали романтичне минуле.
Почавши працювати над справою і допитавши усіх членів сім'ї, Чарльз виявляє, що у кожного були свої мотиви на вбивство. А найцікавіше, що заповіт так і не був підписаний, і увесь капітал перейшов новій юній дружині. А от увесь будинок він заповів Софії. Було складно відірватись, і кінець, кінець, це прям щось. Діліться, що ви вже дивились, а також що ще можете порадити.